І лише так відбуваються зміни. Багато дій в частих повтореннях. Тому що тоді мозок знає, що, ну, певно, вона це вже хоче. Бо він, коли ви щось хочете, починаєте робити, дві секунди поробили і забули, мозок такий, а, це якийсь порив у неї був, він пройшов, слава Богу, живемо далі, розумієте? А коли ви один день, другий день, третій день, сорок сьомий день, бо сорок сьомий день – це перший пік. Тобто на сорок сьомий день перший пік в імпульсі мозку, який запускає пошук якихось шляхів. Він ще не дає результату, але от перший імпульс пішов шукати інформацію від іншого нейрона, щоб скласти масштабну картинку. Далі у вас буде пік на вісімдесят перший день, тому що на вісімдесят перший день уже ваш нейрон на сорок сьомий випустив е, умовно зв'язочок, з кимось зв'язався е, і видав якусь інформацію тому нейрону, і той нейрон до вісімдесят першого дня сидить і думає, що вам сказати. На вісімдесят перший день ваш нейрон отримав цю, цей варіант. І у вас швидше за все з'явилася якась система варіантів, якесь бачення, ви починаєте помічати, що ви не так реагуєте на якісь ситуації і так далі. І після сто двадцять третього результату це ваш найнижчий рівень норми, нижче якого ви вже не скотитесь, тобто ви вже вниз назад не повернетеся.